Так, дівчата, всім привіт! Ми починаємо нашу з вами зустріч, презентацію каталогу, але ми будемо сьогодні говорити не лише тільки про каталог, ми будемо говорити особливо про новинки цього каталогу і про ті цікаві пропозиції, завдяки яким ви, наші представники, зможете заробити якнайбільше грошей в цьому місяці на своїх замовленнях. Тому влаштовуйтеся зручніше, в нас з вами буде невеличка така зустріч, але вона має бути дуже корисною. І починати ми з вами будемо, звісно, з розмови про що, ну, понятне діло, про що, про нашу обкладинку, про те, що там зображено, а зображені там новинки з декоративної косметики. Мені здається, це, ну, мабуть, за ароматами це точно те, що ми завжди чекаємо від наших маркетологів, від нашого виробництва, і новинки, які нас радують, вони також присутні в цьому каталозі. У мене тут на столі дуже багато таких штучок всяких лежить, і про це ми сьогодні з вами будемо розмовляти. І так, ми відкриваємо каталог, сторіночка 4-5, цілих дві новинки з декоративної косметики. Одна з них буде це помада, одна буде тональна основа. В чому різниця старої помади та нової, в чому різниця старої тональної основи та нової, зараз ми все це подивимося. І так, прем'єра цього каталогу – це помада Hydromatic, яка в нас була вже випущена рік тому. Вона тоді просто розірвала наші каталоги через те, що вона була не просто матовою помадою, а першою в світі матовою помадою, яка мала гіалуроновий стік всередині. Мені здається, це взагалі геніальне рішення, тому що матова помада, ну, просто через свою текстуру, вона, вся матова помада, яку я до того тестувала, вона завжди сушила губи. Це була не лише помада Avon, а взагалі багатьох брендів інших я тестувала, пробувала. Мені подобається цей матовий фініш, матове покриття на губах, але в будь-якій помаді матової це була проблема, вона сушила губи. І тут Avon робить отакий геніальний ход, випускає на ринок помаду матову, але з гіалуроновим стіком. Вона настільки крутезно зайшла на наш ринок, ну, на ринок я маю на увазі українців, що ми продовжили експериментувати в цьому напрямку, і цієї весни ви маєте цілих 15 відтінків помади з гіалуроновою серединкою, але глянцевою, не лише тільки матовою. Я не знаю, чи буде це видно на камеру, ну, видно, мені здається, видно. А я зараз наклонила помаду, і ось тут всередині такий світлий стік, це гіалуронка. Вона отак проходить вздовж цієї помади.
Гіалуронова кислота, ви знаєте, ми її всі любимо за те, що вона дуже круто зволожує. Але вона за рахунок чого зволожує? Вона не є сама по собі зволожуючим компонентом. Вона, ну, до тих місць, де куди ви її наносите, ну, наприклад, на обличчя, якщо це сироватка з гіалуронкою, або на губи, якщо це помада з гіалуронкою, молекули гіалуронової кислоти, вони притягують до себе молекули води. І одна молекула гіалуронки здатна витримувати дуже багато, майже 1000 молекул води здатна притягнути до себе. Звідки береться ця вода? Це може бути якісь випаровування, які назовні, але, звісно, в більшості це та вода, яка є у вас всередині організму. Вона, наче як магнитик, така раз притягнула на губки, і губки ваші зволожені, шкіра на них не тріскається. Це просто геніальне якесь рішення, мені здається. І я дуже задоволена, що ця помада, вона тепер у нас з'явилася не лише тільки в матових кольорах, а в матовому фінішу, да, а ще і глянцевому. Ну, я не знаю, наскільки камера зараз буде передавати ці відтінки, але ви бачите їх на екрані, ви бачите їх в каталозі, офігенська кількість класних яскравих відтінків. До речі, що стосується цієї помади, в неї буде спеціальна пропозиція. За кожні дві помади, які замовляє ваш представник в каталозі, він буде отримувати 219 гривень на кожну. За кожні три помади, які він замовляє, він буде отримувати ціну 189 гривень за кожну. Ціна просто бомбічна, ви знаєте, що це така, ну, вона значно нижча, наприклад, ніж була на матову помаду в лютому. І мені здається, що це обов'язково вашим клієнтам зараз треба запропонувати саме таку пакетну пропозицію. Три відтінки людина може вибрати собі по спеціальній ціні. А що для вас, як для представників, звісно, це можливість заробити більше. Якщо ваш клієнт забере три помади по 189 гривень, а може ще додатково там замовити до них три олівця для губ, це також є можливість, так? 189 гривень – це 567 гривень за замовлення, а три олівця додатково – це ще 330 гривень замовлення, і це, на хвилиночку, майже 900 гривень лише тільки з одного клієнта. Три помади, три олівця. Дівчата, ну мені здається, що тут далі за помадами можна було б вже і не ходити, тільки їми працювати весь місяць, але в нас є ще одна новинка, і це новинка тональний засіб, тональний крем, зволожуючий тональний крем, і більш того, що він просто тонак, він ще і сироватка. Тільки уявіть собі, він ще і сироватка тут до комплекту.
В общем, що ми тут бачимо? Напіврідка консистенція. Ну, я не знаю, як тут на камеру, я потім скину вам посилання, я в інстаграмі все викладала, тестувала ці тоналки, видавлювала їх, показувала, як вони покривають, яке покриття вони роблять, тобто я вам це посилання надам, потім подивитеся. Але щодо відтінків, також бачите зараз на екрані всю палітру відтінків, і навіть на сторінці зліва нам запропонували прямо в каталог відразу дві людини. Да? Це така бліда, дуже бліда дівчина, яка може скористуватися самим світлим відтінком, найсвітлішим, і жінка з темною шкірою, яка може скористуватися таким прям какао, таким відтінком темного какао. А що в складі цього тонака? Ну, по-перше, це дуже легкий зволожуюча основа. Майже 80% складу – це доглядаючі компоненти. Це вітамін Е, це антиоксиданти, це вітамін С, це гіалуронова кислота і це захищаючі компоненти. SPF 30 має ця основа. Дуже-дуже важливо, тому що в нас зараз починається такий вже активний період весняний, сонце буде ставати все більш яскравим, і тому всі можливі засоби, які мають хімічні і фізичні фільтри SPF, потрібно використовувати в цей період часу. За рахунок вітаміну С основа буде ще там легесенько працювати з пігментацією шкіри. Вітамін Е насичує, зволожує і все таке інше. Дівчата, ну мені здається, що навіть за складом ця тональна основа, вона шикарнюча. В мене от три відтінки, я їх тестувала в інстаграмі, вони, знаєте, мені здається, що отак от, ну, при поганому освітленні навіть різниці не можна побачити між ними. Проте це три різні відтінки. Тобто ви уявіть точність, з якою ви можете підібрати відтінок до шкіри своєї клієнтки. Це щось неймовірне. А до того ж, цей крем, він підходить для чутливої шкіри, тональний крем цей. І він не комедогенний, тому що в нього дуже така легка основа, можете його залюбки пропонувати навіть дівчатам, ну, таким 18, там, 16 років, які мають проблеми зі шкірою, він не комедогенний, не буде визивати таких проблем. Він входить в акцію 2 за 99, 3 за 189 разом, ні, трошки не так я вам кажу. Він входить в акцію 2 за 299 гривень кожний, якщо ви вибираєте два відтінки, або подружки скооперувалися, або, наприклад, виберете темніший відтінок для того, щоб наносити його на основну поверхню обличчя, і більш світлі відтінки для того, щоб виділяти там певні зони, наприклад, або так, по 299 гривень кожний ви можете замовляти. Що мені особливо тут що подобається, це б'юті-бонус. Що з б'юті-бонусом? За Зараз повернусь, повернусь, ні, не повернусь, да, повернусь, за 299 гривень. А ваш клієнт, в першу чергу ваш клієнт, бо я зараз розмовляю з вами як з представниками, як з людьми, які хочуть замовляти і заробляти на це на своїх замовленнях, ваш клієнт може замовити за 300 гривень б'юті-бонус. Вашої особистої знижки на тому немає, але ви таким чином підвищуєте своє середнє замовлення, ви підвищуєте замовлення від одного клієнта і маєте змогу закрити вищий рівень привілеїв, тобто отримати гарантовану знижку на свої замовлення 25, 30, 35% в залежності від того, який рівень привілеїв ви закриваєте. Тестувати ці тоналки ви можете прийти на б'юті-центр Avon, місто Кам'янське, Широка 5. Будь ласка, приходьте, тестуйте, і всі помади, і тоналки також на б'юті-центрі є. Приходьте, тестуйте. Так, ідемо далі. Наступний засіб, наступна пропозиція, яку ми зараз з вами будемо дивитися, це, звісно, пропозиція на сторінках 22-23. Це декілька видів тушей по просто якимось бомбічним цінам 189 гривень. Боже моя легенда, моя улюблена легенда, всього лише 189 гривень. Мінеральна пудра, дівчатки, 229 гривень. Я таку ціни на мінералку не бачила вже досить багато місяців, тому обов'язково її замовляйте. Аромати на сторінках 60, 61, 68, 69, там 74, 75, оце вся колекція ароматів. Класна, просто офігенська ціна, 399, там 200 гривень і так далі. Спеціальна пропозиція на Renew в нас на сторінках 106, 107, 100 по 107, дуже багато пропозицій і особливо звертайте увагу на сироватки. Наразі вони значно дешевші, щонайменше на 100 гривень, як були в останні місяці. Зверніть увагу, на сторінці 103 в нас сироватка з ретинолом. Якщо купуєте її собі або замовляєте клієнтам, попереджайте про те, що наразі засоби з ретинолом можна буде використовувати лише тільки вночі або щільно-щільно закривати їх кремом з SPF. Тому якщо ваш, бо ретинол, він досить такий агресивний компонент, він працює з виштовхуванням зморшок, він працює з відбілюванням шкіри, проте він дуже круто реагує з сонцем, сонячними лучами. Тобто про це обов'язково говоріть своїм клієнтам і звертайте на це увагу. Але якщо людина налаштувалася купити сироватку, ви тут такі, та ні, ретинол зараз не бере, то нехай обов'язково бере сироватку з гіалуроновою кислотою, ось цю сироватку. Тому що про гіалуронку я вже сказала там на початку нашого вебінару. І сама ця сироватка, вона неймовірна. 3,5% гіалуронки в концентрації в неї. Це, мабуть, одна з найкрутіших пропозицій на ринку України, якщо ви цікавилися цим Ну, більше мають лише тільки професійні засоби косметолога за великі гроші. Так, йдемо далі. Наступна пропозиція, яку б я радила зараз звернути, на яку б зараз увагу вашу звертала, це пропозиція по серії Нутра. І особливо мені подобається вся ця колекція умивалок, яка при купівлі двох предметів, це також збільшує замовлення одного клієнта, дає якусь спеціальну класну ціну. Мій топчик – це піна для вмивання, я їх купую, <laughs> блін, я не знаю, я люблю, щоб в мене в столі там, ну, на полиці стояло щонайменше дві про запас. Піна для вмивання – це щось неймовірне. Так, ідемо далі. Не можу сказати, що ці пропозиції особливо вигідні для вас, як для представника на заробіток, тому що ви маєте тут всього лише 10% заробітку. Проте, пропозиції, які точно люблять ваші клієнти. 379 гривень за 4 продукти або 400 гривень за цілих 5 продуктів. Крутезні пропозиції, вони підвищують ваше замовлення. Кажіть про це вашим клієнтам, може вони там не помітили чи хотіли пройти повз. Ви на це наголошуєте і таким чином додаєте їх до розміру свого замовлення. Сторіночка 182, 183. Тут не всі продукти, я хочу на них акцентувати увагу, але, наприклад, окуляри. Класнючі. Також в офісі є демо-зразок, якщо ви їх не замовили в лютому в журналі Focus, то можете зробити це зараз. Дуже такий товстезний, щільний пластик, темне скло, яке відштовхує ультрафіолетові промені UF400, з довжиною волни 400 нанометрів. І також на цих сторінках це в нас є пропозиція на аромат Attraction і Eve Prive. Ну, надзвичайна ціна, зверніть на неї увагу. Сторіночки 194-195. Це, як я кажу своїм клієнтам, відьорні норми. Да, бо тут величезні такі об'єми по 100 мл найулюбленіших ароматів. Ці аромати по 100 мл. Наступна пропозиція, яку ми зараз бачимо з вами в каталозі, це сторінки, так, зараз, секундочку. Це сторінки з іншими новинками. Це серія для ванни душу Avon Senses Essence. Да, вона прям так називається, дуже, дуже благозвучно. Мені взагалі здається, коли я читаю про цю лінійку, там новинки, які з'являються, в мене таке враження, що я прийшла в кондитерську і замовляю там якісь макарони. І там така лемонграс та кокос, там лаванда та імбир, там, і ось новинка, яка зараз в каталозі з'явилася. Це журавець, тобто герань, взагалі там, на хвилиночку, що це таке, і грейпфрут, мандарин, грейпфрут і герань. Да? Це дуже круто. Просто я не знаю, мені так подобається ця серія, що я від неї просто тащусь.
Так, ідемо далі. Значить, пропозиція, ви в нас представники, ви точно маєте знати, як скористатися такою пропозицією. Так, зараз я тут трошечки опущу тут екранчик, якщо це можливо буде для того, щоб наш запис був більш коректний. І ви бачили весь мій екран. І так, представники рівнів Платина, Еліт і Платина мають додаткові 5% знижки до цієї пропозиції, якщо роблять своє замовлення до 15 числа. Дівчата, я точно знаю, що Платина, Еліт і Платина – це ті представники, які неймовірно вміють працювати з такими штуками. І це означає лише тільки одне, що до 15-го ви маєте здати своє замовлення з цими ароматами. Потім робіть, що хочете, замовляйте, що хочете далі і пізніше. Але до 15-го ви маєте отримати свої там 45-50% знижки за ці аромати. Все, я все сказала, йдемо далі. Так. Зараз я трошки зміню опять-таки ракурс запису, тому що тут будуть інші пропозиції. Так, ідемо далі. І тут в нас пропозиція до 15 числа, але взагалі для всіх. Ви бачите, що якщо ви зробили замовлення до 15 на 1000 гривень, то ви можете замовити собі додатково будь-яку маску серії NU, маску плівку серії NU, а вони там є в нас декількох видів, і там платина, маска з частинками платини, або золота, або міді. І в кожної з них є своя якась функція, ну, окрім красивої маски, звичайно, тому що ви знаєте, що маска плівка, боже, ти нанесла, ти вся така гарна, як Тутанхамон в золотій масці, але в кожної з них є своя якась функція. Тому, якщо ви обираєте, будьте уважні, знижка величезна, маска буде коштувати всього лише 129 гривень, це маска NU, 129 гривень. Вони, мені здається, взагалі ніколи не були. Навіть коли з'явилися з такою ціни, 129 на них не було. Також ви можете замовити собі аромат Eve Become та Black Suit Hot. Ви можете вказати хоч всі 5 кодів до свого замовлення, або якісь там 1-2, якщо вам хочеться, але ще разочок, це треба зробити до 15 березня. Так, далі, що тут ще цікаво? Я б особисто просто звернула вашу увагу, мені надзвичайно подобаються ці набори. Я прям вообще в восторгі, коли я їх бачу в журналі Focus. Сторіночки 14 та 15. Це професійні такі набори для представника. Що з ними треба робити? Ви їх замовляєте.
Наприклад, набор сторінка 14. Дивіться, туди входить новинка квітня, піна для ванни, мексиканські тропіки. Не хухри-мухри, а цілий літр, 1000 мл. Лак для нігтів один на вибір, будь-який колір на вибір. Також новинка наступного місяця. Парфумна вода Today Tomorrow Always, вона буде називатися Everlasting. Я про неї ще скажу, тому тут зараз не буду зупинятися. Повний зразок 50 мл. Сюди входить додатково листівка з пробним зразком Everlasting. Сюди входить також пробний зразок крему для обличчя. Це буде новинка наступного періоду. Я боюся помилитися, але мені здається, навіть не новинка квітню, як би не новинка травню це була. Далі, що сюди ще входить? Це ще каталог на квітень, і ця вся історія, вона буде коштувати вам всього лише 719 гривень. Дівчата, ви тільки уявіть, ну такої ціни в принципі не може бути в каталозі, так? Так, зараз я ще тут пограюся з зображенням. На сторінці 15 бестселер березня написано, але мені здається, знаєте, це про таку дівчину, яка точно фанатка класики. Червона помада та аромат Today. Такий набор буде коштувати 499 гривень, також можете скористатися цією пропозицією. Бо ви хто правильно, ви представники, вам найкращі такі пропозиції надаємо. Сторінка 46. 4 преміальних аромати серії TTA, це парфумні води, це не туалетні води, парфумні води, включаючи новинку TTA Everlasting. Вони всі в 4 штуки в наборі будуть коштувати всього лише 1500 гривень. І більш того, ви з цим Everlasting зможете зібрати замовлення на квітень. І, відповідно, сусідня сторіночка номер 47, тут вже аромат TTA Everlasting, а також до нього в комплекті 3 зразки, або він буде такий набор коштувати 469 гривень. І мої особисті враження від цього аромату, я вже потім буду про нього казати, але от ви тільки уявіть, дівчата, важність демо-зразка. Ви берете цей демо-зразок, повний флакон аромату. У нього офігенська класна коробочка, не знаю, чи вона в мене, ага, от поруч зі мною тут стоїть. Дивіться, будь ласка, на цю тільки коробочку. Ну, вона має свій особливий класнючий такий дизайн, ви її берете в руки, виходите на роботу. Товстезне, класне, таке важке скло. Ну, як зазвичай в ароматах серії TTA.
Темно-фіолетова водичка всередині, цей парфум. Він, ну, дівчата, він просто, знаєте, я навіть розповідаю, і я в нього прям закохалася, коли ви бачите цей флакон, він повний, він товстезний, він класнючий. І ви можете дати протестувати або пробні зразки своїм клієнтам. Блін, весь час мені якісь повідомлення, я не знаю, чи будуть вони на відео, але я відволікаюся на те, щоб їх прибрати. Як не тривога, так ще щось приходить. І я вам раджу обов'язково замовляйте саме демо-зразки для того, щоб ви приходили до своїх клієнтів, показували їм ці демо-зразки і збирали на них більше замовлення. Розумієте, ну не всі люди готові купляти той чи інший продукт, особливо дорогий аромат, якщо вони його не бачили і не тестували. Не нехтуйте можливістю замовити демо в каталозі і показати це вашим клієнтам. Так, ми з вами рухаємося далі, і наступна пропозиція, про яку я мала б обов'язково сказати, це, ні, стоп, це я вже сказала. Ага, це пропозиція на сторінках 8-9, це така, ну, комплексна пропозиція. Якщо ви замовляєте одну, наприклад, інтимку, вона буде коштувати 109 гривень, а якщо будете замовляти по дві інтимки, то по 90 гривень вони вам будуть коштувати. Також крем для ніг, там все таке інше з цих сторінок. Не можу не сказати про благодійність. В березні це набуває особливого значення. Ви знаєте, що на обкладинці у нас особлива жінка. Це дуже відома європейка, яка є прихильницею, ні, не так, яка очолює рух боротьби за права жінок. Ті, хто хоче долучитися до благодійної програми, можуть зробити це на сторіночці 73. Якщо ваш клієнт купують по бланку, це вважайте автоматично 10 гривень пішло на програму додаткову з благодійності. І сторіночка 99 каталогу, це взагалі неймовірна пропозиція, мені здається, це комплексна пропозиція, 499 гривень буде коштувати набір з косметички на хвилиночку і помади, яка буде лежати в цій косметичці. Помада гіалуронова, ми тільки що про неї говорили, з серединкою, тут особливою такою глянцева помада. Колір бургундії взагалі такий дуже влучний, сміливий, класний колір. Дівчата, щодо цієї косметички. Вона в мене стоїть на б'юті-центрі, тому, на жаль, я не можу її зараз, коли роблю запис, її потримати в руках, але я її купила собі ще декілька років тому, коли вона вперше з'явилася. Вона з тої пори взагалі не змінилася. Я її вже тягала-тягала по всім офісам, по всім презентаціям. Вона як була ідеальна спочатку, так вона і зараз такого ж має вигляд. В неї не тільки такий прикольний малюнок нанесений, але ще там є такий ефект саф'яну, називається, вона наче в рубчик така трошки. Знаєте, ну, полімерна резина какая-то, що таке, і в руку. Ну, вона неймовірно класна. Застібається на молнію, молнія надійна, в мене дуже багато всякої косметики, вона навіть отак розпухає, ця косметичка, але все витримує, всі мої знущання з неї. Тому раджу її як таку прикольну покупку для самої себе, розповідайте про це обов'язково своїм клієнтам. А в парі з помадою це буде коштувати всього лише 419 гривень. Ви бачили ту ціну на помаду, про яку ми з вами розмовляли на початку, використовуйте цю можливість. Так, ідемо далі і, до речі, 100% від цього йдуть на благодійність. І якщо ви не можете зараз собі дозволити купити косметичку або ще якийсь продукт за більшу ціну, то хоча б два коди 01990 або 01992 ви точно можете додати до свого замовлення, щоб вплинути на те, як світ благодійності навколо нас розвивається і йде далі. А якщо ви ще не чули про цю програму, то вона запущена. Ну, приміряйте її на себе, мені здається, це було б прикольно. Кращий благодійник першого півріччя. В цій програмі приймають участь і менеджери, і партнери, і менеджери філій, і, звісно, ви, наші улюблені представники. Топ-3 представника, які зроблять максимальні продажі благодійної продукції, там буде відчислення з кожного продукту робитися, будуть приймати участь в рейтингу. За перше місце представник отримає 4 світшоти і ексклюзивний аромат з гравіюванням, за друге місце 3 світшоти і аромат з гравіюванням, і за третє місце 2 світшоти з логотипом і персональне гравіювання. Дівчата, я бажаю всім вам класних весняних продажів, класних комісійних, збуджуючих, таких квітучих, щоб ви кожен день цього березня ви проживали, знаєте, з таким піднесеним, крутезним настроєм. Я дуже поважаю вашу роботу, я дуже люблю вашу роботу. А те, як ви відноситеся до нашої продукції, до наших пропозицій, викликає таке, знаєте, ну, тільки захоплення та повагу. Дякую вам за кожну гривню продажів, які ви робите в будь-якій програмі, благодійній та неблагодійній. Дякую вам за те, що завдяки вам ваші подружки, клієнти і співробітниці становляться краще, красивішими, здоровішими, виглядають просто як чарівні панянки. Всім гарних продажів і пока-пока!